Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, ну, інший матч після блискучого, просто фантастичного попереднього Гастробар з м'ячем. Контрвипад. Подивіться, доходить цей м'яч до третього номеру. І це один нуль. Шабельник Максим. Колективу Нуну Київ Гастробар на місці. На дальню стійку і забиває у нас, друзі, одинадцятий. Солодчук тягне, пробиває і все-таки Кравцов непогано зараз на Назаренко. Назаренко пробиває непогано. Контр Удовін. Удовін біжить два в нуль. Удовін поклав і забив. Дев'ятий номер Удовін Владислав. Рахунок стає три нуль. Правильну тактику обрали гравці Нуну Київ Гастробар. Ще момент і забиває, друзі, Павлюк Павло. Рахунок зупинився зараз Назаренко Євген. Ще момент і це три два, друзі. І від третього номера м'яч покидає межі поля. Ще момент і це три три, друзі. Телятник пробиває, влучає в Ємельянова і потрібно повертатися назад. М'яч доходить до Альмурзаєва. Тут пусті ворота. І що? І забиває у нас гравці коли.
Назаренко Миронов на Телятника. Тут Літвиненко пробиває, віддається передача і що? Нуну Київ Гастробар свого опонента. І забиває, друзі, Павлюк Павло за секунду. Який м'яч, друзі, забиває у нас дев'ятий номер в нашому поєдинку. Ну і Павлюк Павло справжній капітан, справжній ем ві пі на нашого матчу. Моменту витиснути максимум. Телятник! Давав зараз передачу Кравцов Константин. Помилився. Литвиненко, пусті ворота і забиває у нас сімнадцятий номер. Кравцов на Шабельника. Шабельник, подивіться, непогана передача і... Він грає на другому поверсі. Кравцов, передача і забиває Назаренко. YUZHBOR з м'ячем. Телятник. Момент, і подивіться, Андрій Липасинов. Помиляється зараз. Таратасюк, Литвиненко, Ємельянов пробиває два сейви зараз від голкіпера. Ну і дещо куражиться, мені здається. І все-таки забиває Андрій Литвиненко. Оформлює. Ну і, друзі, лунає фінальний свисток. Колектив YUZHBOR. Представтесь, будь ласка.
Олег, звати мене Олег, команда YUZHBOR.
Олеже, три нуль програвали. Чудовий збір, чудова гра. Змогли зробити чудовий камбек. Як вважаєш, що вийшло сьогодні чи ні? І поділись взагалі емоціями від сьогоднішньої гри.
Ну, Добре, поздравляю хлопців, що в принципі перемогли. А так, ну, перших три голи треба було просто проснутися трохи. Хто ще спав, хто ще досипав на полі. Це все. Ну так, три просто, що це нам ще повезло, що хлопці приїхали, у них не було змін там. Бо вони були там десь в повному составі, чи ще мінялися, було б тяжко. Може, і ми не пропускали би три перших. Ну а далі що? Ну, якось зібрався, треба вже було виходити. Да і все.
Вже не було куди дівати.
Не було, да, тим більше, якщо приїжджає два состави, ну якось вже треба ж програвати.
А навіть три, якщо три четвірки було сьогодні.
Навіть три. Да. Ну да. Так.
Хто сьогодні сподобався тобі у складі своєї команди? Кого зможеш виділити?
Ну, та в принципі всі стараються всі. Є у нас один, он, сьогодні він буде, я так розумію, всім виставляти пиво, бо він сьогодні нікому не давав, вирішив всі позабивати сам. Це Андрій Литвиненко. Ну, сьогодні, значить, він і виставляє нам сьогодні праздничне. Торт, шампанське, пиво, все, все з нього.
Все від Андрія. А, взагалі, наскільки ви задоволені відбірковим етапом на даному етапі і що для вас Кубок Престиж?
Та в плані цього все, насправді все чудово, що йдемо, як і, в принципі, як був складений план. Він іде далі, далі буде сложніше, я вже там теоретично розумію, на кого ми виходимо. В наступному, якщо там вдасться щось зробити, то виходимо взагалі на то, що я не знаю, як їх обіграти в принципі. Ну ладно, то таке діло.
Тобто вже, вже календар і стратегія пробудована.
Да, стратегія є, так що будемо дивитися. А так, ну що, націлимося однозначно на перемогу. Але ж там суперники також є, будемо відноситися з повагою, тренуватися, да і все, і грати на полі.
Дякую за ваш коментар. Бажаю продовжити в тому дусі, головне без травм.
Дякую, дякую величезне.
Друзі, YUZHBOR і YUZHBOR, який йде далі. Вітаємо вас з цим.